ФСБ намагалася вбити командира батальйону «Вовків да Вінчі» Сергія Філімонова. Російські спецслужби тепер маскуються під СБУ, аби вербувати українців. Охорона Путіна повсюди таскає з собою глушилки. Росіяни скинули каби на виправну колонію на Запоріжжі. Багато загиблих та поранених серед засуджених. На Дніпропетровщині вдарили по пологовому будинку та лікарні та цілеспрямовано по рятувальниках, які приїхали гасити пожежу. Природа випробовує Україну зливами та грозами. Про це розповім детальніше далі у цьому випуску. Мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний вівторок разом. 17 людей загинули у результаті удару росіян по Біленьківській виправній колонії у Запорізькій області. Також відомо про 82 постраждалих, серед яких тяжко травмовані, які терміново їх госпіталізували до лікарень. Це уточнили в Державній кримінально-виконавчій службі України. Ключові будівлі установи розтрощили 4 керовані авіаційні бомби. Загиблі – це переважно засуджені люди. Також один співробітник установи отримав осколкове ураження обличчя. За даними Державної кримінально-виконавчої служби України, їдальня колонії була зруйнована вщент, а штаб і карантинна дільниця зазнали серйозних пошкоджень. Поруч із колонією постраждали й приватні будинки. Начальник Запорізької ОВА Іван Федоров зазначив, що ворог обстріляв Запорізький район щонайменше 8 разів, використовуючи, ймовірно, ФАБи. Також під прицілом росіян опинилися Миколаївщина, Сумщина та Дніпропетровщина. У Кам'янському російські ракети забрали життя двох людей і поранили п'ятьох. Удар частково зруйнував триповерхову покинуту будівлю, спричинивши пожежу на 100 квадратних метрах, яку рятувальники швидко ліквідували. Пошкоджень зазнали пологовий будинок і відділення лікарні. А у Синельниківському районі російські дрони підпалили вантажний автомобіль, а коли рятувальники кинулися гасити вогонь, ворог цинічно вдарив повторно, поціливши по них. Пожежно-рятувальний автомобіль був пошкоджений, але, на щастя, особовий склад не постраждав. На Сумщині зруйновано місцевий магазин, будинок культури, житлові будинки та автомобілі. Після пожежі рятувальники ДСНС проводили пошукові роботи із собаками, щоб переконатися, що під завалами немає людей. Роботу ускладнювала загроза повторних ударів, через що доводилось тимчасово зупинятися. За попередніми даними, постраждала працівниця магазину, продавчиня. На Миколаївщині російські БПЛА вдарили по агропідприємству, спричинивши масштабну пожежу на 4000 квадратних метрів. Полум'я охопило складські приміщення та суху траву, знищивши 3 автомобілі. На щастя, інформація про постраждалих не надходила, але збитки для підприємства величезні.
ГУР показало ексклюзивні кадри з першим застосуванням FPV-дронів у відкритому морі. Українські спецпризначенці влаштували справжній дроновий штурм у Чорному морі ще 11 вересня 2024 року. Тоді бійці елітного підрозділу «Равен Груп» зі спецпідрозділу «Тимура» вперше в історії застосували FPV-дрони прямо з човнів посеред відкритого моря. Цей рейд біля узбережжя окупованого Криму став новим словом у тактиці морської війни. І, судячи з архівних кадрів, це було справжнє шоу для окупантів. На ексклюзивному відео видно, як бійці ГУР, маневруючи на швидкісних човнах, запускають FPV-дрони, які летять до газовидобувної платформи Петро Годованець. Це платформа, яку росіяни вкрали в Україні після окупації Криму. Дрони влучили у вогневі точки ворога, придушивши їхню оборону. Окупанти втратили не лише техніку, а й особовий склад. А платформа, яка слугувала росіянам для видобутку газу, виходить, що отримала гарячий привіт від українських розвідників. Охорона Путіна тягає за ним цілий арсенал перехоплювачів FPV-дронів. Розкрив пікантну деталь про параною Кремля український радіотехнолог Сергій Флеш Бескрестнов. Схоже, російський лідер настільки боїться української бавовни з неба, що без портативних глушилок не виходить навіть на прогулянку. За словами Бескрестнова, ці пристрої – справжні вбивці дронів, які блокують радіосигнали, що керують безпілотниками. Вони компактні, але потужні, здатні створювати електронний купол, так званий, навколо господаря Кремля, збиваючи з пантелику будь-який FPV-дрон, що наважиться наблизитись. Страх у Путіна, схоже, став хронічним. Охоронці тягнуть ці перехоплювачі, як вірні собаки, куди б Путін не пішов, чи то на паради, чи на таємні якісь зустрічі. Дружба посилюється, а маразм міцніє. У неділю Росія запустить прямі пасажирські авіарейси із Москви до столиці Північної Кореї Пхеньянь. Як пише Reuters, російські блогери зазначають, що запуск регулярного авіасполучення між столицями стався вперше з середини 1990-х років. Деталі цієї епохальної події далі.
Співробітництво двох диктаторів Кім Чен Ина та Володимира Путіна розвивається.
권한을 동원하여 이 자를 그곳을 제외한다.
Росія та КНДР відкрили пряме авіасполучення, демонструючи подальше зближення між двома країнами. 27 липня з московського аеропорту вилетів перший прямий авіарейс до столиці Північної Кореї Пхеньян. Це стало демонстрацією зміцнення зв'язків між Росією та ізольованою комуністичною державою. Відомо, що рейс виконує російська авіакомпанія Nordwind, і такі польоти здійснюватимуться щонайменше раз на місяць.
Нельзя сказать, что это какой-то уже логистический прорыв и какое-то мега оживленное общение. Скорее, это довольно-таки символический жест. Действительно, показуха. Показуха для мира. Смотрите, вот мы настолько плотно сотрудничаем, что вот мы даже рейсы налаживаем, то есть постоянное авиасообщение. Северная Корея показывает таким образом: смотрите, мы не изолированы, вот у нас большой северный сосед есть, большой северный друг. Вот. Россия тоже показывает: смотрите, вот у нас есть надежный партнер. С практической точки зрения, я думаю, что они просто будут таким образом перевозить каких-либо нужных специалистов для военной промышленности и так далее. То есть это будут рейсы, скажем так, для своих.
Досі авіарейси до Пхеньяну здійснювали тільки з Владивостока. Також у червні між Москвою та Пхеньяном було запущено пряме залізничне сполучення. Час у дорозі становить 9 днів. Співпраця між двома державами суттєво посилилася після підписання минулого року військового договору щодо розширення свого стратегічного партнерства в умовах посилення міжнародних санкцій.
Так или иначе, на Западе все равно Путина рассматривают как лидера мировой державы, с которым нужно считаться, вести переговоры и так далее. Но, по сути, да, все, что объединяет северокорейский и российский режимы, это то, что они довольно изолированы от другого мира, сосредоточены исключительно на войне и милитарной экономике, и благодаря этому у них довольно много точек, общих точек, скажем так, точек соприкосновения.
З початку повномасштабного вторгнення візити делегацій обох країн стали досить частими. Наприклад, у липні до Пхеньяну вирушив Лавров, а місяцем раніше голова Російської ради безпеки і колишній міністр оборони Сергій Шойгу зустрівся з Кім Чен Іном. Така підтримка Росії не лише посилює військовий потенціал КНДР, а й сприяє зміцненню режиму північнокорейського диктатора.
КНДР – это закрытое от всего мира тоталитарное государство, которое имеет совершенно враждебную идеологию. Они постоянно угрожают своим соседям, в первую очередь Южной Корее и Японии. Периодически устраивают обстрелы ракетами моря вблизи Японии, угрожают. Но ясно, что пока КНДР существует самостоятельно, ну, вряд ли у них есть какие-то ресурсы для того, чтобы разработать действительно серьезное оружие для подобных угроз, хотя ядерное оружие у них есть. Но благодаря сотрудничеству с Россией они получают целый ряд преимуществ. То есть они получают доступ к российским технологиям.
Кремль, у свою чергу, отримує безперечну підтримку північнокорейського лідера. Пхеньян відправляє до Росії контейнери з озброєнням, а також живу силу.
Северокорейская промышленность военная работает на Россию, и благодаря этому Россия получает постоянный приток необходимого оружия.
Ну и просто живая сила. То есть точечно россияне уже использовали северокорейских солдат и планируют расширять это использование в будущем. Вот, то есть таким образом просто за деньги Путин получает живую силу, и таким образом он может продолжать вербовать, по сути, наемников у себя в стране и не прибегать к всеобщей мобилизации, которую, очевидно, он не хочет.
Раніше Шойгу також повідомив, що у 2025 році плануються візити до КНДР найвищих посадових осіб Росії. Так, у серпні до 80-річчя визволення Кореї до Пхеньяна прибуде голова Держдуми В'ячеслав Володін, а у жовтні візит планує Дмитро Медведєв.
Служба безпеки України зірвала плани російської ФСБ ліквідувати командира 108-го окремого батальйону ЗСУ «Вовків да Вінчі» Сергія Філімонова. Зробити хотіли це, використовуючи нову тактику ФСБ, операції, які називають під чужим прапором. Російська спецслужба завербувала жителя Кам'янського на Дніпропетровщині, який брав участь в АТО і щиро вірив у боротьбу за Україну. Але ФСБ діяла підступно. Їхній агент, зв'язавшись з чоловіком через соцмережі, видав себе за співробітника СБУ. Йому наплели історію, що інтернет-магазин, де він колись купував ліки, нібито фінансує російську армію, а самого українця звинуватили в державній зраді. Для більшого тиску надіслали фальшиву повістку на допит до Служби безпеки України. Це такий майстерний психологічний хід, щоб змусити людину панікувати. Потім ФСБ запропонувала, так би мовити, вихід – співпраця з ось цим фейковим СБУ, як ми розуміємо, в обмін на закриття справи. Чоловік переконаний, що допомагає Україні, заповнив анкету, отримав завдання приїхати до Києва і почав стежити за Сергієм Філімоновим, якого куратори представили як зрадника і коригувальника російських ударів по столиці. Після масованих ракетних атак на Київ завербованому навіть підкинули докази, що Філімонов нібито причетний до них. Агент орендував квартиру в житловому комплексі, де, за даними ФСБ, проживав Філімонов і почав пильно стежити за його автомобілем. Щодня він надсилав фотозвіти, двір будинку, маршрути командира, деталі його пересувань. Згодом куратори передали координати цього схорону на околиці Києва, де чоловік зібрав автомат Калашникова. Фінальний наказ був ліквідувати, але вже тут у гру вступила справжня Служба безпеки України. Українські контррозвідники перехопили завербованого, коли той уже виходив на вулицю із спорядженою зброєю, готовий виконати смертельне завдання. Під час обшуку вилучили телефон із листуванням, який викрив весь цей ланцюжок маніпуляцій ФСБ. Тепер затриманому повідомили про підозру за незаконне зберігання зброї, але головне – життя Сергія Філімонова врятовано.
Росія вперше скасувала парад до Дня військово-морського флоту, але Путін таки відвідав Санкт-Петербург. У Міноборони Великобританії нагадали, що у 2017-2024 роках у день ВМФ у Санкт-Петербурзі проходив головний військовий морський парад. Він включав огляд військових кораблів, деякі з яких пропливали з інших регіонів Росії, щоб бути присутнім на ньому. Історично парад відвідували кораблі та представники інших країн. Чому ж цього разу не зрослося, про це далі.
Поздравляю всех российских военных моряков с Днем военно-морского флота.
Вперше на Росії із 2017 року проходив головний військово-морський парад до Дня ВМФ. Кораблі прибували з інших регіонів і навіть з інших країн. Але біда, вперше у 2025-му помпезний парад раптово скасували.
Всегда на День военно-морского флота, который отмечается в последнее воскресенье июля, всегда на Неве стояли корабли, и всегда это был большой праздник, собственно, там, я не могу сказать, что там какой-то был вот такой супер-пупер парад, да, но то, что это был праздник, то, что это были флаги, то, что командующий, парад был, да, командующий там эти корабли объезжал и так далее, и так далее. То есть для Петербурга это всегда был праздник.
Звісно, не обійшлось без привітань від кремлівського диктатора. Він навіть пояснив причину скасування.
Красивый праздник, но, мне кажется, вы согласитесь со мной в том, что в современных условиях мы делаем правильно, отмечаем этот праздник в боевой рабочей обстановке, все на местах.
А що ж так? Повномасштабну війну проти України Росія почала ще у 2022-му, а всі на місцях у них чомусь лише з 25-го.
Как любит это делать Кремль, они просто взяли и перестроили этот праздник, переформатировали под Путина. Если раньше он был просто такой военно-морской праздник для города и для моряков, то теперь стал его принимать Путин. Ну, к тому же Питер для Путина, конечно, важный город, потому что он там родился. Собственно, поэтому они решили его переформатировать.
Про причини скасування заявив Пєсков, нібито все заради безпеки. Але парад не провели ані в Санкт-Петербурзі, ані в інших містах – Владивостоці, Калінінграді та окупованому Севастополі.
Давайте все-таки вернемся к реальной причине.
А реальная причина состоит в том, что именно в воскресенье утром впервые петербуржцам пришли СМС с предупреждением об атаке дронов в Ленинградской области. Это было впервые. И, собственно, ежу понятно, что реальная причина отмены – это ровно атака дронов. Потому что, как мы много раз с вами уже говорили, больше всего на свете Путин боится сдохнуть.
Втім, 27 липня Путін таки прибув до Санкт-Петербурга перевірити оперативні навчання ВМФ «Іюльський шторм», які тривали з 23 по 27 липня в акваторіях Північного Льодовитого та Тихого океанів, Балтики та Каспію.
Основная цель учений – это детальная отработка действий частей и соединений флота при отражении нападения с моря в условиях обстановки, приближенных к боевой. Проверяется слаженность экипажей кораблей, боевых расчетов, морской авиации и береговых ракетных комплексов. Наша ключевая задача – гарантированно обеспечить безопасность России.
Цікаво, забезпечити безпеку від кого?
Когда Леонид Брежнев, генеральный секретарь ЦК КПСС, подписал Хельсинкский акт о безопасности, это вот и было создание системы безопасности в Европе. И, собственно, все это нападением на Украину Путин разрушил. И, конечно, теперь, когда он скачет по всей Европе со своими танками, подводными лодками и прочим, он нам рассказывает о том, что нужно Россию от кого-то охранять. Конечно, нужно. Вот надо от Путина Россию изолировать, и тогда наступит безопасность.
Ну, звісно, і куди ж без свята марнославства? День військового морського флоту в Росії не обійшовся без головного моряка країни. Путіну вручили медаль за вірність флоту.
О награждении медалью морской коллегии Российской Федерации за верность российскому флоту, за большой личный вклад в развитие морского флота Российской Федерации, укрепление морского могущества страны, поддержание стратегической и региональной стабильности в Мировом океане, наградить медалью за верность российскому флоту президента Российской Федерации Путина Владимира Владимировича.
Вручав помічник Путіна і голова морської колегії. Затверджував, ймовірно, сам Путін. А хто ж іще гідний такої честі, якщо не він?
Для Путина, ну, это все та же история имитации, да, то есть когда отменили День военно-морского флота, ну, не сам день, а парад День военно-морского флота, сам день-то они пока еще боятся отменять. Собственно, тот самый парад, который сами же и для себя любимых сделали, а теперь сами же вынуждены отменять. И нужно изображать какую-то имитацию. Но, видимо, в картину имитации нужно было навешивание медальки еще, как самого большого друга моряков.
І щоб народ не надто засмутився через скасування такого великого параду, Путін навіть вийшов до людей.
Я-то считаю, что это вообще вся история абсолютно срежиссированная. И это специально обученная публика, специальным образом собранная. И то, что мы охраны не видим в телевизионном <laughs> картинке, просто означает, что где-то там далеко, не видно от нас, стоит оцепление. И, соответственно, подпустили к Путину только ту публику, которую проверили. Как-то так мне видится.
Парад скасували, медаль вручили, люди подивилися. Усе інше неважливо. День флоту вдався. Ну і, звісно, за кремлівськими мірками.
Грози, зливи, град, шквали накрили Україну від Одещини до Рівненщини, від Києва до Хмельниччини. В останній злива була настільки потужною, що автомобілі буквально пливли вулицями. Столиця не стала винятком. У Києві зливи затопили і центральні вулиці, і дороги у спальних районах. Укргідрометцентр попереджає, грози та зливи охопили майже всю Україну, крім більшості районів лівобережжя. У Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій, Житомирській, Вінницькій, Одеській і Миколаївській областях дощі особливо щедрі, а подекуди навіть град та шквальний вітер зі швидкістю 15-20 метрів на секунду. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші новини. До зустрічі!